Мандрівниця йде вперед, шукаючи краю, краю, де панує свобода. Як я туди потраплю? Відповідь розуму: туди веде один єдиний шлях. По мілинах праці, по водах страждань. Іншого шляху нема. Жінка, відкинувши все, за що вона раніше чіплялася, скрикує: Навіщо мені йти в такий далекий край, якого ще ніхто не досягав? Я самотня. Я вкрай самотня. А голос сказав їй: тихо, що ти чуєш? І вона сказала: я чую ступання ніг. Тисячі разів, десятки тисяч, тисячі тисяч. І вони йдуть сюди. Це ноги тих, хто піде за тобою. Веди їх.